Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що невідомі безпілотники прошили скупчення військ і техніки поблизу Лунінця. Також не просто так горіли нафтобази у Вітебську та двигун Міг тридцять один. Це все на тому фоні, що Росія готує ґрунт для нового наступу в Україну з Білорусі. Це необхідно для відволікання українських сил. При цьому рішення про активну участь білоруських військових поки що не ухвалено. Про це розповів військовий експерт полковник Сергій Грабський. За його словами, ознаки, що свідчать про підготовку потенційної наступальної операції, відслідковуються ще з квітня. Зокрема, на території Білорусі циклічно проводяться навчання, перевіряється готовність техніки та районів зосередження. Проводиться періодична ротація сил і засобів. Ми постійно говорили, що противник утримує на кордоні з Україною шість-вісім батальйонних тактичних груп і один підрозділ сил спеціальних операцій. Вони ротуються і в Білорусі готується особовий склад для дій саме в цих районах, сказав Грабський в інтерв'ю ер бе ка Україна. Крім того, в Білорусі проводиться підготовка аеродромної мережі, яка фактично передана в руки росіян, і підготовка шляхів сполучення і районів розвантаження військ. Також перекидаються додаткові сили і засоби протиповітряної оборони. Не так давно білоруській армії передали комплекси «Іскандер» і С чотириста, плюс за останні два місяці здійснюється постійна передислокація в дозованому вигляді російських підрозділів. За місяць-півтора кількість російських підрозділів зросла на дві з половиною тисячі, додав Грабський. За словами військового експерта, поки що Росія влаштовує участь Білорусі у війні проти України на нинішньому рівні. Кремль може розраховувати на додаткове формування шістдесятип'ятитисячного корпусу білоруських сил, які можуть бути задіяні в сухопутній агресії проти України, але вважає, що нехай цей козир поки що полежить в кишені. Для Лукашенка і його господаря в Кремлі втрати серед білоруських бійців будуть критичними, якщо вони почнуть якісь активні наступальні сухопутні дії. Адже ідея наступу на Україну в білоруському суспільстві не дуже підтримується. Як наслідок, в країні можуть початися масові протестні акції, які потрібно буде придушити і відволікати ще на них додаткові сили і засоби, вважає Грабський. При цьому Україна змушена тримати на півночі сили та засоби, які дуже б стали в нагоді на інших напрямках. Тобто завдання з обмеження маневру і відволікання українських сил оборони білоруси виконують. Тому на сьогоднішній день не виникає гострої необхідності, щоб білоруські сухопутні підрозділи вплутувалися в бойові дії на території України. Їхній час ще не настав. Але це не означає, що там щось вирішує Лукашенко, такого рішення просто поки немає, констатував військовий експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.